Привіт! Я Java-розробник з багаторічним досвідом, і сьогодні в мене для вас доволі цікава тема. Ми поговоримо про транзакції. Скоріш за все, ви всі вже неодноразово чули про ACID, тож давайте детальніше розглянемо цю тему. Почнімо з того, навіщо все ж таки потрібні транзакції та що це таке. Уявімо ситуацію, коли нам необхідно зробити декілька дій над базою даних. Як приклад, ви прийшли в магазин і придбали продукти. На касі ви розплачуєтесь картою, і на сервері банку в цей момент ваші кошти знімаються з вашого рахунку і записуються на рахунок власника магазину. Але що станеться, якщо раптово щось станеться з сервером? У вас гроші заберуть, а на рахунок продавця не поступлять. Для цього і потрібні транзакції. Тобто, або виконається обидві дії, або не виконається ні одна. Але коли ми говоримо про транзакції, все набагато складніше. Тож, що означає взагалі абревіатура ACID? Вона складається з чотирьох слів: атомарність, консистентність, ізоляція і durability. Саме атомарність відповідає за те, що в транзакції виконали всі запити, а якщо все ж виникне якась проблема, то дані повернуться до стану перед початком транзакції. Ох, консистентність, біль усіх розробників, дійшли вже й до тебе. В даному випадку консистентність визначає, наскільки узгоджені зміни. Тобто, якщо повернутися до прикладу з покупкою товарів, то якщо в результаті в покупця гроші заберуть, а продавцю їх не зарахує, виходить, гроші в системі стане менше, ніж було, і дані не будуть узгоджені. Ізоляція нам каже про те, що зміни до виконання транзакції не будуть доступні ззовні. Durability нам ж каже про те, що всі дані завершених транзакцій будуть зафіксовані і збережені в базі даних. Звучить це доволі просто та логічно. І зараз ви зрозумієте, наскільки сильно помиляєтеся. А ви знали, що існують різні рівні ізоляції транзакцій? Але навіщо? Все ж так гарно звучало. Навіщо нам різні рівні ізоляції? Чим це спричинено? Які вони переваги взагалі надають? Уявіть, наскільки навантаженою буде система, в якій всі транзакції а, повинні виконуватись тільки послідовно. Такий сервер буде опрацьовувати їх дуже повільно. Тож давайте зануримось в ці рівні ізоляції, пройдімось від відсутності ізоляції як такої до максимальної рівня ізоляції. Та побачимо, які проблеми вирішує той чи інший рівень ізоляції. Тож, загалом можна виділити чотири рівні. Read Uncommitted, Read Committed, Repeatable Read, або в деяких базах його заміняє Snapshot Isolation. Для користувача, в принципі, між ними немає різниці, там різниця тільки в реалізації. І найвищий рівень Serialization.
Тож, Read Uncommitted – це по своїй суті відсутність ізоляції як такої. Тому основні проблеми, які виникають у цьому випадку, це те, що програма може бачити дані та записувати зміни до закінчення транзакції, яка не факт, що завершиться успішно. Ось вам простий приклад. В нас є два значення X та Y, які ми пробуємо змінити. Починається перша транзакція, змінює значення X на A, тоді починається друга транзакція, яка змінює значення Y на B. Тоді перша транзакція продовжує змінювати значення другої змінної на A, а друга першої на B. В результаті ми мали би отримати обидва значення як A або як B. І в кінцевому випадку вони не консистентні, тому що в нас і A, і B. Тобто в нас є проблема грязного читання, де ми бачимо зміни до завершення транзакції, та грязного записування, де ми можемо на них повпливати. Ці проблеми вирішує рівень ізоляції Read Committed. Які ж тоді проблеми ще можуть виникнути, якщо в нас ще є декілька рівнів ізоляції? Розповідаю. Read skew, або ж по-іншому фантомне читання, це проблема, яка виникає, коли в нас є дві транзакції, і одна з них читає частину даних до успішного виконання іншої транзакції, а іншу частину вже після. До прикладу, в нас є та сама ситуація з покупкою, в продавця є п'ятсот гривень, магазину також п'ятсот. Запускається перша транзакція, списує з рахунку користувача сто гривень, але вона ще не завершується, тому зміни недоступні. Запускається бекап, а, і він не бачить цих змін. Він бачить, що в магазині є п'ятсот гривень, записує це, і далі транзакція успішно завершується, зараховуючи магазину ті сто гривень від користувача. А бекап, в свою чергу, вже читає суму на рахунку користувача, оцього покупця. Він бачить, що там чотириста, записує, що чотириста гривень в нього є. І а, виходить, що до початку транзакції у всіх було по п'ятсот, а після вже чотириста і шістсот. А бекап записав п'ятсот до завершення транзакції і чотириста після. Тобто в сумі вже дев'ятсот гривень, а не тисяча. В результаті в нас знову неконсистентні дані. Цю проблему вирішує Repeatable Read або Snapshot Isolation, в залежності від бази даних. Вони містять декілька версій елементів даних одночасно, і це дозволяє читати лише одну з них. Наступна проблема, яка може виникнути вже на вищому рівні ізоляції, це write skew або ж по-іншому фантомний запис. Тобто ми читаємо тільки закомічені зміни, на основі яких ми приймаємо рішення. Приклад, на чергуванні мусить залишитись мінімум один лікар. Зараз є двоє з трьох. Одночасно два лікаря дивляться в базу даних і бачать, що зараз на чергуванні їх є двоє.
І вирішують, що вони можуть піти додому, так як все одно залишиться мінімум один. Тобто дві транзакції одночасно приймають рішення, основуючись на даних, які змінюються тією чи іншою транзакцією. І вони обоє йдуть додому, дані, на яких вони основувались, стають неактуальними, і в нас виникає проблема з тим, що обидва лікаря пішли, або робили свій вибір, основуючись на не зовсім актуальних даних. Цю проблему вирішує рівень ізоляції Serializable. Але, як ви самі розумієте, це затратно в плані ресурсів та часу, тому рішення, який саме рівень ізоляції використовувати для тієї чи іншої е, ситуації, вирішувати вам. Також варто звернути увагу на те, що різні бази даних використовують різні рівні ізоляції по замовчуванню. Ось табличка по найпопулярнішим з них. В нереляційних базах даних також можливі своєрідні транзакції, але про CAP-теорему, акронім BASE, що є аналогом ACID для нереляційних баз, та багато чого іншого ми поговоримо іншим разом. А на цьому слові будемо прощатися. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись. Бувайте!